Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні у нас цікавий будинок по багатьом параметрам. Знаходиться в селі, де є ряд пільг, тому що село має статус гірського. Ну, наприклад, така пільга, як двадцять відсотків надбавки до пенсії. Суттєво, правда? А знаходиться село не десь високо в горах, а всього в чотирнадцяти-п'ятнадцяти кілометрах від містечка Богородчани і від Івано-Франківська це тридцять шість кілометрів. Село має гарно розвинуту інфраструктуру, дев'ятирічну школу, ФАП, п'ять магазинів, нову пошту, Укрпошту і досить гарна транспортна розв'язка, не менше шести маршрутних автобусів до Богородчан. Гарна природа. Тут є ліс чорний поруч, тобто великий, який тягнеться, простягається на багато кілометрів. Починаємо огляд з подвір'я.
Це заїзд, великий такий просторий, гарний заїзд. Дуже природа гарна, зелено, дуже такий автентичний паркан. Ось, а це для сіна отакі штуки з дерева. І ось дивіться, яка хатинка чудова. Це ото літня кухня чи будиночок. І ось такий міцнючий. Е, під... Тут трошки його за-, заробити і отут квіти посадити. Все в квітах і от таке диковинне побудова. Так, і далі бетонний, забетонований, дуже міцний. Пивниця, підвал, льох. Оце воно. Бачите? Так. Для бульби, <laughs> для картоплі. Кілька відділень. Дерев'яна підлога. Нічого. Є вентиляція, одна, друга, то в сітці. Світло є, але ми не вмикаємо, бо відключено. От. Такий придбанничок тут спочатку йде. Зацементовано. Чи я не вмикнула? Ось такий будиночок. Має собі такий підмурок до льоху.
Горіхи, виноград на горіхці. От і на деревах виноград. Його треба опустити вниз. Дуже багато дерева, яке можна вже спалювати дещо. Так, десять соток землі, груша, сливи, цілий ряд слив. Що у вас тут ще росте? Вишня є, я бачу, так? Є вишня. Земля є. Можна робити високі грядки.
Будинок ми ще будемо оглядати. В двох словах, що він цегляний, великий. Оглядаємо ділянку. Ділянка, на якому побудований будинок, десять соток. Є місце під грядки, під сад. Це криниця з джерельною водою. Вода постійно витікає, вода заведена в будинок. Пробуємо воду, вона насправді смачна, нас пригостили. Дерева сливи, груші, вишні ростуть.
Далі ось такі забудови, чи вони потрібні вирішувати новим власникам, можливо, знос знесете.
Ось така ділянка, рівна, досить затишна. Господарські будівлі, мабуть, дещо варто знести. Ось ці два вікна, це вікно майстерні крайні і е, дровітні. Багато палива, багато дров, є кілька тонн вугілля. Тобто до зими точно є чим палити, опалювати.
Будинок.
Про будинок. Він з цегли, видно з усього, що міцний, ніде немає тріщин, товста така штукатурка, шуба. Будинок просторий, сто квадратних метрів, світлий. Оглянемо його всередині.
Батарея в коридорі вже. Це ж супер. Віконечко в коридорі. Ось таке. Великий хол прихожа. Будинок цегляний. На стріх На стріх ось такі сходи, не драбина. Ще одне віконечко. Дивимося з цього боку. Велика прихожа. Тут і холодильник помістився, тобто тут все поміститься. Газовий лічильник. Е, праворуч велика тридцятиметрова кімната, але це не велика хата холодна, як буває, а цілком сучасна з батареями. Е, опалення від газового котла. Газовий котел є, але він досить старий. Стеля тут рівнесенька, гіпсокартонна. На стінах шпалери цілком нормальні, такого жовтавого і салатного кольору. Комбіновані ось так. І так підібрані штори. Все залишається, якщо потрібно. Ліворуч кімната трошки менша, але вона має два джерела тепла. І газове опалення, і піч на дровах. Дерев'яна підлога. Все залишається, якщо потрібно. З цього боку. З цієї кімнати є перехід ще в одну кімнату, або ж перекривається, ці двері закрив... перекриваються, і тоді тільки з кухні. Ось така кімната має піч. Дерев'яні підлоги хороші, пофарбувати. Ось така велика батарея. От, піч. Гарно. І з цієї меншої кімнати, десь п'ятнадцять-шістнадцять метрів, є вихід на кухню. Кухня має теж піч, має піч кухня і газову плиту. От. І конвектор, металопластикове віконечко, вид в сад, підлога хороша. І з кухні вихід в коридор, великий коридор, де є сходи на стріх. З цієї кухні вихід.
Велике приміщення, яке має, містить в собі ванну. Водичка тут отак кран. Ну, все ж таки воно є. Дивіться, залита підлога, багато чого вже зроблено. Стеля хороша, батарея, насосна станція. І тут технічна кімната, де цілком можна обладнати ще щось. Ось тут для котла. Газ підведений сюди. Котел старий, мабуть, котел треба міняти, перевіряти. Стелі ось такі пластикові. Ось таке приміщення. І тут вихід в сарай, де можна тримати дрова і заносити сюди в будинок. Двері ось такі міцні, закриваються. От такий будинок великий. Трошки допрацювати і жити великою сім'єю. Кухня, кухня, з кухні в кімнату, з кухні в коридор, великий просторий коридор, з коридору, з коридору вхід ліворуч велика кімната двадцять метрів, велика кімната праворуч тридцять метрів. Газофіковано, вода заведена в дім, багато господарських будівель, десять соток землі. Рекомендуємо.
Ще залишилося оглянути ось цю літню кухню. Вона має дерев'яну прибудову, ось такі сінці, а сама літня кухня теж з цегли. Дерев'яний такий маленький коридорчик, а далі кімната досить така на... Ця літня кухня знаходиться на постаменті підвалу пивниці, яку ми оглядали на початку огляду домогосподарства. Ось така кімната має піч, тут можна запросто сушити якісь сухофрукти на печі. Має два віконечка, гарний вид з будиночка, тому що він на, на висоті.
Допоміжне приміщення, тут газу немає, є ось така велика досить піч. Про ціну. Великий будинок сто квадратних метрів, цегляний, оштукатурений, має льох, має літню кухню, багато палива, навіть вугілля, криниця з джерельною водою в гарній природній зоні. Вартість його складає дванадцять з половиною тисяч доларів. Телефонуйте, поїдемо на живий огляд і ви зможете навіть поторгуватися з власниками. Дякуємо за увагу! Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!